двадцять сьомого липня діє норма закону, який стосується перейменувань, знесення пам'ятників, які мають до колонізації, да, і до комуністичного режиму, да, вони мали бути а. Знесені, б. Перейменовані. І я і меру пояснив, і всім пояснив, ви дочекаєтеся до того, що чотирнадцятий рік, коли катали в мусорних баках, обливали зеленкою, да, коли прив'язували цепями до сцени, для вас це покажеться дуже-дуже таким ягодками, да, чи, чи, чи квітками, квіточками, ягодки будуть потім. Чому? Тому що, ну, якщо порівняти, беремо, не будемо там навіть прізвища, любого, любого взяти там перейменовану вулицю і ті вулиці, які ми сьогодні названі там, да, нашими героями, ну, я думаю, що воно не може, не може бути порівняннями. Просто у нас е, чомусь переживають за свої, за свій електорат, переживають за свої вибори, чим переживають за Одещину. Я думаю, що е, і вам, і мені буде все рівно ходити по яку, назва якої буде вулиці, якщо вона буде чиста, убрана. А якщо пройти по французькому бульвару, можна голову зламати і ноги поламати, да, і яка різниця, як вона буде називатися. Тому, дивіться, є норма закону, вона ді-, вона закінчилася, я її виконав, і я хотів би попросити з-, ці маніпуляції вже припинити, вже два місяці пройшло, ми щось хочемо повертати, перейменовувати. Закі-, закон закінчився, нема повноважень.